Два роки тому у будинок на Запорізькій два А росіяни поцілили з ер ес зе ве. Тоді загинула людина, ще сімнадцять постраждали. Внаслідок атаки один під'їзд був повністю зруйнований, а сусідній дуже пошкоджений. Нині на місці триває відбудова дев'ятиповерхівки. У тридцяти шести квартирах ставлять вікна та прокладають комунікації. Облаштовують і дах будинку. Підрядники відновили дім більш ніж наполовину, завершити планують у грудні. Пані Лідія, яка вже мешкає у своїй оселі, каже, життя у будинок поступово повертається.
Люди повертаються у будинок у наш, заселяються. У нас дуже красиво зробили під'їзд, кришу, у нас стекла криша була пробита, зробили. Ну, все, все, все добре. З першого під'їзду люди не можуть дождатися, поки заселиться в квартиру.
Як відбудовують дім, перевірив віце-прем'єр-міністр з відновлення Олексій Кулеба разом з очільницею міста Регіною Харченко.
Наша задача зробити, віддати. Тому так от, ну, зараз, звісно, люди щасливі, тому що сімдесят дві квартири тут, сімдесят дві квартири, сімдесят два власники.
Скільки людей в цілому переселено?
Допоки вони не повернуться в своє житло і допоки не отримують ключі, будуть отримувати по десять тисяч гривень з бюджету на оренду житла.
На фінішному етапі відбудова осель і по вулиці Незалежної України вісімдесят. Три роки тому сюди поцілила російська ракета. Тоді вщент зруйнувало близько двадцяти квартир, ще понад сотня частково пошкоджені. Загинули вісім людей, двадцять були поранені.
Якраз був на роботі, в нічну зміну працював, а жінка з дітьми були вдома. Були у підвалі, вовремя спустились туди, тільки спустилися і був приліт.
На сьогодні вже укріпили конструкції, облаштовують подвір'я та інклюзивні підйомники. Готовність понад вісімдесят відсотків. Закінчити обіцяють у жовтні.
У нас осталось в третьому під'їзді там сантехнічні вироби підключити, поставити огородження в цьому під'їзді і покласти плитку в під'їзді. Плитка вже на об'єкті. Сьогодні будемо розпочинати класти з п'ятого поверха.
Додатково у будинку зробили утеплення фасаду, що дозволить економити на опаленні. Більшість мешканців першого під'їзду вже заїхали до осель та оцінили якість, ділиться голова О С Б Б.
Перший під'їзд, там ті, що квартири були ушкоджені, вже там люди живуть дуже задоволені, особливо там люди, я знаю, з одинадцятої, з дванадцятої квартири, вони прям дуже задоволені цим ремонтом, бо вони вже такі в віці, і ніг такого вони вже самі ніколи не зробили, те, що їм допомогла держава.
Як допомагає держава, слідкують і самі мешканці. Сергій Ярочкін час від часу приходить до будинку. Каже, щойно завершить, повернеться разом із родиною.
Обов'язково будемо повертатись на свою квартиру, свій будинок обов'язково.
Ремонт дуже подобається. Добросовісні люди роблять це. Плануємо повернутися, коли закінчиться ремонт у під'їзді.
Підрядники кажуть, врахували їхні побажання.
Люди теж, які, е, яким ми робили ремонти, е, да, вони теж нам ш- йшли на зустріч. Люди в стресі, да, коли вони приходили, тут деякі приходили, да, дуже в такому, ну, стані розказували, що їм довелося пережити.
І ті, хто працює, і ті, хто чекає завершення ремонту в своїх оселях, кажуть, головне, що кожен відновлений будинок – це шанс для запоріжців повернутися додому і доказ, що місто вміє швидко відбудовувати зруйноване. Вадим Сорвін, Микита Дайнега, телеканал М Т М.